Ручками робити. Зараз вже українці це обговорюють так обережно і кажуть, що ні, ми не дамо заселяти нашу землю узбеками. Панове, а хто до вас сюди? Японці поїдуть? Ну, на будівництві працювати. Хто сюди поїде? Сюди приїдуть тільки громадяни ще злиденніших країн, ніж наша. І з цим треба якось, ну, цьому треба дати раду, розумієте? Бо це ж буде і етнічний кримінал і так далі. Потім будуть певні хлопці цих узбеків, значить, тероризувати. Для цього потрібна сильна поліція. Яка в нас поліція, ми бачимо. Коли рублем пахне, то вони десь щось роблять. Тому я не бачу шансів, щоб нам самостійно перебудувати, точніше збудувати незалежну Україну. А от коли станемо розумнішими, багатшими, коли в нас вже все тут будуть цвісти і